У старій хаті на краю села жив собі писар Остап. Мав він добру пам'ять, швидке перо, але ще швидший язик. Любив він пліткувати то про дяка, що нібито краде просо, то про вдову, яка ночами гостей має, то про сільського голову, що відро сала в мішку виніс. Хата в нього була стара, балки потріскані, стіни глиняні, вікна вітром дихають. Одного разу Остап сидів із кумом та й знову почав розпускати язика, як раптом щось хруснуло в стіні. "Миші", каже. Але в ту ніч хтось із села передав сказане далі. А на ранок і дяк, і вдова, і сільський голова стояли під його вікнами. "То ви, пане Остапе, знаєте, що ми робимо вночі?" – спитала вдова з усмішкою. Остап тільки глянув на стіни і мовчки ковтнув слину. З того дня, кажуть, ходив він хатою тихо-тихо, навіть думки свої шепотів, бо зрозумів: стіни мають вуха, і ті вуха довгі.